Ми закінчуємо програму «Ліси Полтавщини дві тисячі п'ятнадцять» і будемо підводити підсумок. І вже із літа цього року почне діяти команда, яка буде розробляти «Ліси Полтавщини дві тисячі двадцять». Це єдина програма в Україні, яка діє. Навіть в коаліційній угоді записано, що державна програма «Ліси України» не в повній мірі виконала свої завдання, поставлені цією програмою. І за винятком Полтавської регіональної, яка діє на сьогоднішній день, то я думаю, це, ну, такий документ серйозний і видно, що оцінка роботи лісівників Полтавщини на високому рівні. Значить, які плюси? Плюси те, що з обласного екологічного бюджету поступали кошти під цю програму «Ліси Полтавщини». Я дякую депутатам обласної ради, я дякую Полтавській обласній державній адміністрації за розуміння, підтримку, тому що лісівники Полтавщини в лісостеповій зоні висаджують лісовий культур по всій лісостеповій зоні сімдесят три відсотки. Ви розумієте, які областя поряд з нами в лісостеповій зоні? Це Сумська, це Київська, Хмельницька, Черкаська і Полтавщина, яка має лісистість на сьогоднішній день вже дев'ять і два відсотка, сади сімдесят три відсотки всієї лісостепової зони лісових культур. Це гордість просто.